Nissan Qashqai. 2007 рік, 2 дизель, 110 кВт, пробіг 280 тисяч, 8900. Люди за неї просять. Франція. Так, минулий раз стояв один Кенго, тут стояв червоненький, зараз додався брат йому. Зараз подивимося на чарівні ціни. 12 рік, дизель 1,5. Пробіг, дивіться, який 175 тисяч. 8350. Ось вам Карпас. 8350. На там лише телефон, я так розумію, це ціни немає. Ну, це один власник, скоріше всього. Червоненький Кенга стоїть. Зараз глянемо. 5900, бензин 1,6, 2008 рік, пробіг 165. Дивіться, які глазки в нього вже втулені. На літній гумі. Гума доволі таки непогана. Руль стертий, видно, що на ньому за нього держались класно, зато сідухи, дивіться, які кожані. Кожа, кожа. Так. П'ятиступка. Є такий нюанс, от тому і, можливо, і ціна така демократична. Так, щось так. Низ бачу трошки підфарбований, нижче порогів. Так, є сліди трошки від граду. Ну, але ціна, ціна. Ага. Я вже його, мабуть, показував, він стоїть десь 4 ринка. Восьмий рік, 8 тисяч. 1,5 дизель 78 кВт, без підкрасів, два ключі. От тому він стоїть, що восьмий рік і 8 тисяч. Якби верх ринку за восьмий рік його ціна 7, хай 7200. Хоч за що? За що? Ну, шестиступка. Двигун кіловатах хороший, фаркоп есть. Але ж ціна тому й стоїть так довго. Коштував би він за 7, 7200, я думаю, його вже забрали. Так жде свого фаната. Дивіться, Дастер з'явився з київськими номерами.
Такий, ну, не знаю, пісочний колір. Зараз глянемо, що тут пишуть. 19 рік, 1,6 MPI, 13 750. Лео ДХО. Хлопці, не знаю, що воно таке. Можливо, хтось мені пояснить на комплектацію, а так. Так, фаркоп є. Ну, дивіться, 2013, задніх парктроніків нет. Передніх парктроніків нет. Руль. Ну, я промовчу. П'ятиступка. Все просто-просто. І 13 750. І як вам? Ну, думаю, не дешево. Просто все дуже просто. Зараз багато людей запитують по кашкаях. Трошки пройдуся зараз. 13 рік, 1,5 дизель, рестайл, камера 360, оригінальний пробіг, Франція, шкіра, панорама, 12 тисяч зелені. Літня гума. Диски, звісно, непогані. Поруч ще один стоїть. 11 900, 12 рік, дизель 1,5, 240 пробіг, Франція, камера 360, панорама, навігація. Кенго, 14 рік, ціна 10 650, 1,5 дизель, 214 пробіг, сервіска присутня. Ще раз забув, 14 рік, так, 14, зимова гума. Кашкайчик. Почнемо за цього. Та ні, не почнемо, тут нема нічого. По інформації, а тут зараз подивимося. 11 рік, ціна 11 500, дизель 1,5, 221 пробіг. Семимісний. Знайшов я Туксона. Рідко. Ну, як рідко бувають, але в хорошому стані не так часто. А люди часто їх питають. 1,6, по 2006 рік, 2 бензин, 7800, Німеччина, свіжий оригінальний пробіг. Шкіра 236 заявленого пробігу.
Кашкай плюс 2. Дуже приємного кольорі, лакосплавні диски, зимова гума, омивачі фар. 11 рік, дизель 1,5. Ціна 10 900. 220 пробігу на панорамі. Дастер 19 рік, 14 450. 1,5 дизель. На зимовій гумі. Кенга. Рено Кенга автомат 7900, 9 рік, 1,6 бензин. Дастер я минулий раз знімав, мать. 11 200, дизель 1,5, повноприводний, 14 рік. Туксон. На зимовій гумі, легкосплавні диски. Задок тонований, височенький. 7950 люди хочуть. Восьмий рік, 2 бензин плюс газ. Шкіряний салон, датчик світла, дощу, клімат-контроль. Сервіска. Он всі дивіться, скільки он бумажок лежить по тому, по чек-лісти, і чеки лежать он, по обслуговуванню. Ну, интересна машина, да. Ну, да. Я її облизувати не буду. Просто показав вам автомобіль. Поруч он ще один стоїть. На київській реєстрації це у нас виходить свіжо загнаний, а це вже на обліку теж зимова гума. Дев'ятий рік, автомат, бензин, повний привід. І ціна так, вона тонована. Світлий салон. Я не знаю, можливо, камера передає. Давайте я отак зроблю, тому що я почти нічого не бачу. Бачу, що світлий салон. Більш нічого не скажу. Кашкай. 2, 2, так, а що це у нас? 13 рік. 13 700. 2. Дизель, мабуть, так, не знаю, не скажу вам зараз. Не скажу. Не написали. Да, це дизель. Це дизель плюс 2.
Зимова гума, дивіться, які диски, датчики давлення в шинах, противотуманки, панорама, датчик світла, датчик дощу. 1,6 бензин, 9 рік, 7 хочуть. Бачу, царапка така солідна на водійській дверці. Ага, я зрозумів, це вона стояла в клітці мотор, зараз вона переїхала сюди. Я вам показував в клітці мотор, там два кенга стоять такого синього кольору, і ця стояла поруч. Зараз вона переїхала сюди. Кашкай. 12 300. Плюс 2. 13 рік. 1,6 дизель. 96 кВт. І дивіться, комплектація. Opel Zafira. Колір мишка. 1,6 бензин, газ. 10 рік. 5650. Підігрів сидінь. Семимісна. Склопідіймачі. 110 кВт, 10 рік, стане 9. Opel Zafira. Шостий рік, бензин 1,6. Рідний пробіг, 1 щось так пописано. А, сервіска 5100 люди хочуть. 5100. Будь ласка. Поруч стоїть ось біля Гольфа Зафіра. 6, 6, 6 900, так? 6900 просять. Дев'ятий рік, дизель 1,7, 225 тисяч пробігу. Все вам руль. Трошки стану. Тут ось трошки підшивалось. Легкосплавні диски, трошки підтонована. Парктроніки задні.